Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Писаржевського. І хочемо повідомити вам, що тут е, ремонтують спортивну зону, яка була встановлена у дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу, звісно, е, цей спортивний майданчик, спортивна зона потребував ремонту, адже він експлуатується постійно. І ось станом на двадцять четверте жовтня, на сьогодні, тут замінили гумове покриття. Ось так виглядає воно. І а, ось це футбольне поле, там також проводились роботи, також і сітку в деяких місцях змінили, і також покриття, щоб всім, хто відвідує цей, цю спортивну зону, було тут зручніше займатися спортом. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Писаржевського. І тут відремонтували спортивну зону, яка тут була встановлена у дві тисячі вісімнадцятому році. Через те, що вона активно експлуатується містянами, тут було дуже занедбане покриття гумове, його змінили станом на сьогодні, на двадцять четверте жовтня. Також робота відбувалась на футбольному майданчику. Всі подробиці ви можете прочитати та дізнатись на сайті «Інформатор Дніпро», а також послухати радіо «Інформатор еф ем сто сім і три». І е, обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі всіх актуальних подій і дізнавайтесь, що відбувається в нашому місті та регіоні найпершими. І скільки на це витрачається коштів з бюджету, також ми підіймаємо всі ці теми. Якщо ви хочете, щоб ми якусь ще тему підняли, пишіть нам у коментарях або на нашу почту, або телефонуйте, телефонуйте нам. Ми будемо раді з вами поспілкуватися та висвітлити ту чи іншу подію. Бажаємо вам гарного дня!